Як вам таке? Ваша дитина випускається зі школи й може зробити усвідомлений вибір, розуміє свої нахили та здібності, має чітке уявлення про себе та свою майбутню професію. Окрім цього, вона має потужні знання у сфері, яку вона сама для себе обрала, вміє встановлювати особисті кордони та поважає особисті кордони інших. Вона вміє аналізувати, мислити нестандартно та вільно. Цікаво? Тоді запрошуємо на зустріч зі Спільношколою шістнадцятого березня о дванадцятій нуль нуль. Спільношкола – це саме те місце, де дитина не тільки отримає потужну академічну базу, а й зможе відкрити себе та знайти своє місце у суспільстві. Спільношкола – це приватний навчальний заклад повного дня для перших одинадцятих класів. Ми пропонуємо високий рівень уваги до людського фактора, динамічну систему, яка здатна швидко реагувати на сучасні виклики, підтримку індивідуальних нахилів кожної дитини та різноманіття активностей, що допомагають здобути необхідний досвід у реальних умовах. Програма спільношколи поєднує в собі класоурочну систему поруч з освітніми екскурсіями та експедиціями не тільки в Києві, а й поза його межами. У нас є власна кухня та чотириразове харчування, комфортне та безпечне укриття, власна навчальна онлайн-платформа та матеріали, а також підтримка та супровід від кваліфікованої команди. Приходьте шістнадцятого березня разом із вашими дітьми, аби побачити, почути та відчути все це на власному досвіді. Чекаємо на вас!